Перенести, а не рубати. Під час будівництва нового житлового комплексу «Khmelnytskyi Hal», що по вулиці Богдана Хмельницького, у будівельній компанії «MS» вирішили пересадити семиметрові клени, які ростуть на місці майбутньої забудови.
Зараз ми пересаджуємо канадський клен, тому що на тому місці, де він ріс, буде будуватися друга черга нашого житлового комплексу «Khmelnytskyi Hall», який буде мати назву «Хмельницький парк». В чому особливість цього комплексу? Так це в зеленій території, яку ми хочемо створити навколо. Це буде 1,5 гектару зелених насаджень. І не просто газону, а парку. І ці дерева, щоб не знищувати їх, адже вони ростуть там 30 років, ми вирішили пересадити. Це насправді дуже дорого. І у Львові, наскільки я знаю, ніхто цього не робив.
Щоб пересадити дерева, забудовник запросив консультантів із ландшафтного дизайну, а також винайняв для цього спеціалізовану техніку. Загалом пересадка двох дерев обійшлася у 50 тисяч гривень. Практично усі дерева, пересаджені таким чином, приживаються, кажуть фахівці.
Ми хочемо зробити цю територію придатною для життя, зробити її комфортною, не порушуючи того, що робила природа 30 років. Тому що виростити дерево – це 30 років, як мінімум, а збудувати будинок можна за два, за рік.
Цього року у компанії планують пересадити два клени. В подальшому, коли розпочнеться будівництво інших секцій, на нове місце планують перенести іще декілька дерев.